Там внутрі підвал.
І це у всіх хатів така історія тут.
Да. І дивіться тут, о, дивіться. Тут взагалі кажуть, мошура. Ми не знали, ми купили, ми участок дали двадцять тисяч, ми заплатили двадцять тисяч.
Вот, правильно. Ага.
Купили, почали строїти. Зараз прийдіть, просто подивіться, не, не, не пожалієте, подивіться.
Будемо, вже йдемо дивитись. Бо я коли сюди прийшов, мені дали схему будівництва. Я кажу, так не можна. От як той фундамент, просто стрічку викопали на двадцять метрів довжини. Це дуже багато.
Лопнула. А дивіться, яка тріщина на гаражі. Бачите, дивіться. Бачите, бачите?
Да, бачу.
І, і, і та стайня тако лопнула тако на два пальці. А зараз побачите у мене. Там внутрі підвал.
І це у всіх хатів така історія тут.
Да. І дивіться тут, о, дивіться. Дивіться, тріщини такі. Гляньте.
Угу.
Тріщини. Дивіться, тут тріщини. От гляньте. То блок, блок сороковка.
Да. Ну тут не в блокі справа, тут справа фундамента в конструкції. В конструкції.
Ні, бачите тріщини?
Бачу.
Дивіться, яка. Бачите?
Ну.
О, тепер йдіть сюди.
А тут все потріскало.
Ну.
А от що сідає, тут бачу.
Дивіться.
Ага.
Дивіться, яка тріщина.
Розвалюється.
Бачите?
Бачу.
І йдемо, йдемо в гараж.
Там сіло.
Сюди.
А я йому казав, сусіду, своєму клієнту, що не можна строїти звичайним способом тут.
Дивіться.
Як відчув це.
Дивіться, тріщина. Дивіться. Це наскось прямо.
Угу. А хата там теж так і себе веде, да?
Зараз йдемо на другий, якщо хочете, йдемо ще на другий етаж.
А, а скільки цій хаті років?
Десять.
Десять?
І це зараз почало тріскати.
Недавно, да?
Да.
Лопать, бачите, тут фундамент кардинально відрізняється від того. Коли затопиться все водою, ота стрічка, така здоровий мах на двадцять метрів, вона не може так працювати. Тому тут фундамент, інженерна стрічка, як має бути. Я коли прийшов на цю ділянку, я зразу відчув щось не то. Я до геологів звернувся. Вони мені дали ґрунти, а потім від ґрунтів зробили розрахунок з архітектури. От ми докопались до глини, яка хоч якось несе. І коли і ми робимо края рівні для того, щоб коли буде, якщо набухне глина, щоб вона могла рухатись тут. Бо це ще та хата, що потріскалась, вона в дві тисячі восьмому стояла чи ні? Чи і не було?
Воно того, того року потріскало. І, і тій хаті п'ятдесят років. Нашій хаті десь десять років, як ми живемо. Ось такі тріщини, щоб ви знали. Е, бо тут якесь місце, я не знаю, чи аномальне, тут взагалі кажуть мошура.